Є гроші. Знаєш, що зробили?
Документовий обмеження, яким передувало
Вони взяли гроші, поїхали, випередили, поїхали документи.
А вони, ну і що, що вони поїхали?
завірення історико-містобудівного обґрунтування, яке
Ну, будемо подавати в суд на Вінграновського.
Просто справа така, що вони це випереджували, навіть вони запхнули назад своїми документами, бо вони 18 листопада, ми це провели 27 якогось числа, вони 18
підписано всіма повноваженими представниками вплоть до міністра культури, де зазначено, що на даній земельній ділянці історичних цінностей немає.
А можна додаткове
Було видано,
провели те, що вже.
запитання: на даній то на якій ділянці?
давайте, на ті, що ми з вами знаходимося в тому числі.
Ну, там мають там право будівельні споруди, вони не мають права руйнувати.
А вона якимось чином обмежена?
Було видано після оцих всіх документів декларацію на проведення будівельних робіт, яка зареєстрована в сталому законному порядку інспекцією Держархбудконтролю Львівської області.
Зараз, зараз, зараз. Я напевно засвідчу.
Навіть було надано Галицькою райадміністрацією дозвіл на огородження будівельного майданчика, який тут в майбутньому планується спорудити.
Ну, я йому скажу, що я дзвоню. Я йому скажу.
Відповідно, в нас наявні всі витяги БТІ на той ще час, наявні технічні паспорти.
Ну, то руйнують пам'ятку, вони наради проводять.
Ці всі будівлі належать розвитку нерухомості.
Ми є заручниками, каже, вони собі, але вони там рішають.
Відповідно, маючи такі документи, це є наша власність. Ми вправі
Ні, я розумію, ну добре, ну
А ми боремося з вітряками.
демонтувати її для розчистки земельної ділянки, що сьогодні і було зроблено.
а ми інакше?
А я кажу,
Вони бідні
Підставою для
видно, з
нещасні.
проведення
Майдану приїхали з
Так,
демонтажу і будь-яких
Києва, розумієш?
бідні нещасні.
будівельних робіт є, згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, декларація. Декларація наявна? Наявна.
А щодо того, щодо пам'ятки архітектури.
От, є протилежна думка от пана Салюка про те, що це є пам'ятка історії, там, культури, архітектури. В нас, зокрема, є завірено всіма історико-містобудівне обґрунтування, яке каже, що це не є пам'яткою.
Є історико-містобудівне обґрунтування?
І мені дуже цікаво, якщо
Хто робив? А хто робив, перепрошую, це містобудівне обґрунтування?
ну,
Воно погоджене.
підписи на ньому стоять як пані Лілії Онищенко, так і міністра, так і управління обласної державної
Ну, звичайно, ми знаємо, як ті підписи.
І
Я вам хочу
адміністрації.
маєте той документ, так?
сказати, ви маєте цей документ.
Звичайно, маю.
Він розглядався на якихось радах.
Як вас звати, ще скажіть?
Ну, якщо порядок затвердження передбачає громадські слухання, то звичайно.
Так.
Як вас звати, скажіть?
Мене звати Тарас Радковський, я є адвокатом, я представляю на даний час юридичні інтереси розвитку нерухомості.
А має таке відношення ваша фірма до партії регіонів? Хоча б якесь мінімальне?
Ні, наша фірма жодного.
До нашої України має Гірняк і Кужелюк, і всякі ті прізвища виявляються, вони всі задіяні в тому всьому.
Розвиток нерухомості. А, це ті хлопці, так? Ага.
Всі приїхали з Майдану.
Так. Теж були на Майдані?
З Києва приїхали,
Звичайно.
Теж кричали банду геть?
звичайно ж. Звичайно.
Так?
Оце Майдан отут
Будь
Кричали банду геть?
має.
ласка, а прізвище
Сьогодні
А яке
Зубик?
Ну реально.
наступне буде запитання?
Чисто так по-людськи, ви кричали банду геть?
Прізвище Зубик вам нічого не нагадує?
Нагадую, я мав дуже великі проблеми, пов'язані з тим прізвищем, тому
я ж то сказала, приїхали з
З того треба починати.
Це ж
що я не...
Майдану.
регіонал.
Тому що ні, я не за регіонала говорю, я
Та наша Україна. Вони всі одинакові.
Та де ж?
говорю за такого Андрія Зубика,
Так.